Слава Україні! З вами програма телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Далі про головні події в житті українського війська. Розпочнемо з офіційних повідомлень. У Нью-Йорку відбулася зустріч у форматі «Група семи плюс Україна», під час якої понад тридцять країн і Європейський Союз ухвалили спільну декларацію про підтримку відновлення та реконструкції України. Головні пункти декларації – всебічне сприяння відбудові України на її шляху до членства в Є С, координація підтримки через українську платформу донорів, надання до кінця року додаткової фінансової підтримки на суму близько п'ятдесяти мільярдів доларів США коштом доходів від заморожених російських активів, частину з яких спрямують на оборонні потреби. Підписанти чітко заявили, що завдяки колективній підтримці української реконструкції та відновлення вони забезпечать, щоб Росія не змогла досягти своїх цілей. А також зроблять усе, щоб після закінчення війни Україна мала стійку до російських загроз економіку. Спільна декларація відкрита для підписання. Президент України Володимир Зеленський під час візиту до Сполучених Штатів Америки відвідав Скрентонський армійський боєприпасний завод, де виробляють складові частини артилерійських і мінометних снарядів. Його потужності повністю завантажені під потреби України, зокрема для виготовлення снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, які впродовж року суттєво збільшили. Глава держави ознайомився із циклом виробництва та поспілкувався з керівництвом і працівниками підприємства. Під час зустрічі президент розповів про ситуацію на полі бою та наголосив на потребах України в безперебійному і своєчасному постачанні оголошених пакетів оборонної підтримки. Серед головних тем обговорення – важливість початку спільного виробництва озброєння на території України, а також можливість американських інвестицій в український оборонно-промисловий комплекс. Під час візиту до США президент України Володимир Зеленський провів низку зустрічей з лідерами дружніх до України країн та міжнародних організацій. Зокрема, зустрівся з президентом Франції Еммануелем Макроном. Глава української держави подякував Франції за рішучу підтримку членства України в НАТО і Є С, а також за військову допомогу. Серед головних тем зустрічі – подальше посилення української системи П П О за допомогою Франції та навчання військових. Найближчим часом країна підготує та повністю оснастить українську бригаду. Володимир Зеленський та Еммануель Макрон обговорили результати нещодавніх тематичних конференцій на основі окремих пунктів формули миру та підготовки до зустрічі щодо ядерної безпеки. Франція є лідеркою відповідної робочої групи. Також приділили увагу підготовці до другого саміту миру.
Президент Європейської ради Шарль Мішель на сімдесят дев'ятій сесії Генасамблеї ООН заявив, що Європейський Союз підтримуватиме Україну у війні так довго, як це буде необхідним. Він зауважив, що злочин є злочином, де б і ким би він не був скоєний. Саме тому Європейський Союз захищає універсальне міжнародне право по всьому світу. Він також закликав Китай скористатися своїм впливом на Росію, щоб зупинити війну проти України та забезпечити повагу до статуту ООН. Внаслідок чергової ворожої атаки по Одещині загинуло три людини, ще чотирнадцять, серед яких троє дітей, поранені. В ніч на двадцять сьоме вересня країна-агресор здійснила чергову масовану атаку шахедами на південь області, внаслідок якої у місті Ізмаїл пошкоджено житлові будинки, господарчі та інші споруди, автомобілі. Також виникли пожежі, які вогнеборці оперативно ліквідували. Біля будівлі Міжнародного комітету Червоного Хреста в Одесі відбувся мітинг за участю родин військовополонених та безвісти зниклих захисників. Подія планувалася заздалегідь. Керівництву осередку організації було направлено кілька запитів та листів. Проте до учасників акції так ніхто і не вийшов.
Ваш син зник безвісти. Ці страшні слова тисячі українських родин чують постійно. Але найстрашніше попереду – з'ясувати, чи живий, чи в полоні, чи загинув воїн – надважке завдання. По всьому світу такими питаннями, з-поміж інших, займається і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Саме ця організація створена та працює на засадах допомоги постраждалим, зокрема і під час війни. На жаль, в Україні така допомога повністю відсутня.
Сьогодні родини загиблих, ветеранські організації, в тому числі наша ветеранська Одеса, як спів-, співорганізатор, провела акцію під стінами офісу Одеського представництва Міжнародного комітету Червоного Хреста. Основна мета заходу – це привернути увагу до тих проблем, які є сьогодні з полоненими в Росії.
Наразі в окупаційному полоні грубо порушуються норми Міжнародної Женевської конвенції та міжнародного гуманітарного права, і ті організації, які мали б це контролювати, зокрема і Міжнародний комітет Червоного Хреста, на превеликий жаль, свої обов'язки не виконують. В цьому впевнені учасники акції.
Сьогодні масові порушення, тортури, вбивства, знущання наших полонених, а Міжнародний хрест цього не робить. І такі норми, як право на медичне забезпечення, це п'ятнадцята стаття Женевської конвенції, двадцять сьома стаття, ну, право на належне харчування, одяг не дотримується.
Не дотримуються росіяни і права полонених на зв'язок з рідними. Та найболючіше те, що досі не існує повного переліку військовополонених та загиблих у полоні українців. І саме цим повинен займатися Міжнародний комітет Червоного Хреста.
То немає інформації, і вони мовчать. Немає, я от не чув публічних заяв Центрального офісу Міжнародного комітету Червоного Хреста. І це мовчання вбиває. Ми плануємо продовжити цю роботу і вимагаємо надання від Міжнародного комітету Червоного Хреста відповіді на наше питання. Якщо нас не почують, то ми будемо це транслювати на, на міжнародних майданчиках е, е, і цю інформацію доносити.
Син Олега пішов добровольцем на війну у квітні дві тисячі двадцять другого, а вже влітку того ж року родина отримала повідомлення про те, що хлопець зник безвісти.
Коли розшукував сина, я не знав, куди звертатися, що робити. Він служив в Миколаївській області. Потім вони з хлопцями написали заяву на передову, їх відправили на Луганський напрямок, Тошківка. Останній раз він мені дзвонив тринадцятого червня, казав, що не буде зв'язку декілька днів, бо вони напередок ідуть. І після цього я вже отримав сповіщення. Безвісті відсутні. Спілкувався з побратимами, які вийшли з того бою з позицій. От, е, ніякої навіть у них інформації немає, бо вони туди не поверталися навіть на огляд. Окупована територія і ніхто нічого.
Схожих випадків в Україні на сьогоднішній день десятки тисяч. І саме Міжнародний комітет Червоного Хреста міг би допомогти, принаймні надати відомості про людину, загинула чи жива, чи в полоні і в якому стані. Проте нічого подібного організація не робить.
Я дуже багато спілкуюсь з військовими, звільненими з полону по обмінам. Чую, що вони кажуть. Я чую рідних, у яких безвісті зникли рідні діти, чоловіки. І я прийшов сюди, щоб Червоний Хрест почув рідних безвісті зниклих і полонених, щоб вони якось посприяли хоча б надання якоїсь інформації. Ну і запобігли катуванню.
В Одесі акція тривала кілька годин, проте до учасників ніхто з представників організації так і не вийшов.
Не одного побратима він врятував від смерті, виносив поранених під ворожим обстрілом, пройшов так звані острови на Херсонщині та чудом залишився живим. Ця розповідь про човняра на псевдо Лукас, чоловіка, який полишив спокійне життя в іншій країні і добровольцем доєднався до лав Збройних сил України, щоб захистити рідну землю від ворога.
Сім'я Сергія жила, як то кажуть, на дві країни – Ізраїль та Україна. Проте дві тисячі двадцять другий рік все стрімко змінив. Кілька діб чоловік добирався до рідного Миколаєва і автобусами, і випадковими автівками, і у березні став на облік як доброволець. За кілька днів у складі підрозділів територіальної оборони вже працював у роті контрдиверсійної боротьби, а за три місяці був направлений у роту розвідки.
Десь з кінця лютого двадцять третього до потопу, до шостого червня ми по островах там. Дорозвідка, розмінування з саперами. А після потопа, вже неділі через дві, ну, десь по пояс по воді ти шуруєш домик, за-, залазиш на кришу, і в тебе виходить, тебе захищає тільки шифер, який він захищає. І сидиш там ушами, і ночниками, і теплаками там щось виглядаєш. Десь з серпня місяця я драйвером, ну, лодочником став, вивозив хлопців вже. То мене раніше вивозили, а потім, а потім я став вивозити, забирати. Один раз провести ротацію, нам доводилось іноді три-чотири ночі виїжджати. Ми знаємо, що все, завтра ротація. Всі вже знають, що, що з собою треба брати. Побільше води, поменше пожрати, побільше бика. І сидиш. Ну, я за два дня брав з собою із сухпая ЗСУшного обі-, один пакет каші, но я його обычно или оставляв, или привозив з собою, три снікерса, ну і там ще якісь там фрукти, овочі. Це за два дня. Що орки там щось понастраювали собі, там і камери ці мурами поставили, там, і може дронами цими. І тебе ти виходиш, а тебе вже срисували, починають обстрілювати. З мінометів вначале, или артой. От. Потім стали приміняти F P V-шки. Було таке, що ми виходили на ротацію, дружній підрозділ, човен підійшов на ротацію, по ньому влучили. От. Почали їх там добивати, ну, а ми десь були там метрів за вісімсот чи що, заховались під дерево. Зійшли на берег і, виходить, сиділи, і, ну, з ними закончили і почали літати F P V. Так ми один пролетів, ми його антидроновою пушкою уронили його, взорвався. Вторий, третій, четвертий уронили.
А потім був такий дрон, ну, F P V-дрон, як ця, як новогодня йолка світилася, то той над водою так ішов метрів полтора-два. У нього пушка не дійствувала, то він так пролетів в цю сторону, вернувся, піднявся. Чуємо, що заходить на удар, бо він так починає свистіти. Даря зарослі він десь там бахнув, срисували чи ні, ми в лодку пригнули, ще откатилися там на кілометр, наверное, по, ну, по воді. Сидимо, сидимо, чуємо виход, арти там, чи о, щось село стало обстрілювати. Всю ніч просиділи на воді, виходить, і ротацію не змогли провести.
За словами розвідника, найлегше проводити ротацію було вночі та під ранок, якщо довгий час йде дощ.
Користь туман, на користь дощ, тільки що е, туман, з одної сторони, ну, точно тебе ніхто не цей не побачить, але дуже важко на лодці йти. Тому що
Сергій багато жартує, проте вже п'ятий місяць лікується після поранення.
е, я вивіз групу, це у нас була евакуація, забрав пацанов, а на слідуючий день на вечір нам кажуть, що треба, ну, восстанавливати СП. Я вивозю десант, там, виходить, треба Дніпр поперек пересекти і в протоку зайти. Ну, а вже світло, а в них на вход в цю протоку муром стоїть, дивиться це все. Ну, я так на малому ходу одійшов, щоб пацанам дати можливість, щоб вони там десь по кустикам розподілили. Ну і дав газу. <clears throat> І влітаю в цю протоку, метрів триста-чотириста по ній пройшов. Дивлюся, що мені в морду летить борт лодки. І цей. Він так мені по лбу, по зубам хорошенько дав. І я, виходить, всередині лодки провалююся в воду. Ну, був спас жилет, він сразу розкрився, то я не втопився. Походу на цю міну, яка там на воді розкидують її. Лодку розорвала напополам, от, вона така пластикова, получается, дно, борта і геть порвала. Виплив на берег, виліз в камиші, там, давай по тим камишам лазить, а вони, падла, отак роздвигаються, де ти лізеш, блін, то починаєш їх згрібати над собою, щоб тебе не було видно, болото там. По радійки доповів, що так і так, що лодки конець, а я десь на березі. Хорошо теж, що було, була лодка прикриття недалеко. І вона десь, ну, через двадцять минут мене забрав хлопець. Там не поранення, перелам.
Триматися на плаву, боротися зі страхом і йти до перемоги допомагає віра. Звичайно, доведеться ще довго розміновувати і Дніпро, і протоки, але головне – якнайшвидше вигнати з нашої землі окупанта.
Ну, вірив в перемогу, вірив в З С У, вірив в Україну.
Щоб ефективно протидіяти корупції, важливо знати свої права, адже завдяки громадському контролю можна покращити рівень свого життя та майбутніх поколінь.
Я хочу жити краще, щоб дороги були відремонтовані, а поруч з домом була зелена зона, щоб наші діти отримували якісну освіту, а наші податки використовувались ефективно, щоб рішення ухвалювались прозоро і на користь людей. Як впливати на владу та досягати змін у своїй громаді? Розглянемо основні інструменти громадського контролю. Якщо створимо петицію, звернемо увагу влади на важливе. На громадських слуханнях ми можемо обговорити з владою питання, які нас турбують. Ми можемо підготувати власний проєкт рішення і нашу ініціативу розглянуть на сесії місцевої ради. Можемо скликати загальні збори громадян, і влада врахує наші рішення. Така громадська активність дозволяє нам зменшити корупцію, узгоджувати спільну позицію, добиватися більш ефективних рішень в інтересах власної громади. Зміни починаються з наших дій. Наша активність сьогодні – відсутність корупції завтра. Корупція не спадок.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Продовжуйте підтримувати військо, вірте у Збройні сили та пам'ятайте, що кожен день нашої боротьби – це вже маленька перемога. Героям слава!